Всім привіт! Нарешті пішов дощ, і нам нічого не залишається, тільки завершити заготівлю найсмачнішого гриба – вбивцю дубів та верб. Звісно, такі гриби люблять старі ліси, де є старі дуби. Адже з молодими їм не впоратись. Пішли. У справжньому лісі темно навіть вдень. А ось і перша наша здобич. Ось така невелика наша перша здобич у цьому лісі. Ноги вже мокрі, але ми швиденько наріжемо грибів і поїдемо додому. Справжній дрімучий ліс. Є в ньому якась загадковість. В таких місцях завжди здається, що за вами хтось спостерігає. Хто хоче виростити медоносні клени, то це місце саме для вас. Це справжній дикий розсадник кленів. Ось це все зелене – це клени. Ну а ми далі шукаємо Т С Ж, незважаючи на комарів. А інших грибів все одно не знайти. Під таким покривалом нічого не видно. Тому продовжуємо дивитися не вниз, а вверх.
В цьому лісі купа грибів. Вон, он гриби. І он. Ну що, збираємо по черзі? Всі невеличкі, всі молоденькі. Шкода, що цей дуб вже приречений. Адже гриб вбивця його доконав. Так, це гриби вбивці. Але це регулююча функція природи. До речі, дуже смачна функція. Тож дозбираємо вже відро та поїдемо додому, тому що ноги вже геть мокрі. Комарі нас намагаються вигнати з лісу. А ви бачили колись барсучий туалет? Він, як людина, викопує ямки, але не дуже вміє їх закопувати. Як одна ямка наповнюється, він викопує іншу. Ось такий чистюля. Ось так, заскочивши на двадцять хвилин у ліс, можна назбирати п'ять-шість кілограм ось такого відмінного м'ясного гриба. Комарі кусають. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.